Не лише Україну, а увесь світ. І ось той злісний Захід теж впаде на коліна перед росіянами. І знаєте чому і що вони знайшли, яку просто найефективнішу зброю? Директор Центру досліджень федерального та регіональних ринків алкоголю Вадим Дробіз запропонував виробляти та продавати в Росії спеціальну горілку для найбідніших, або так звану соціальну водку. Згідно з його планом, ціна на таку горілку має бути втричі нижчою за звичайну – сто рублів, один долар за пляшку. Такі заклики знову з'явилися на тлі збільшення споживання міцних алкогольних напоїв. За останні сім років минулий рік став рекордним на Росії. На душу населення було випито сім і дві десятих літри в етиловому еквіваленті. Ну, тепер, звісно, переможуть, що там і казати.